Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. T62A – це перший бій на цій машині. І це бій від нашого підписника, нікнейм Данюша. Звісно, грати будуть поле, тому що це фланг СТ, і якщо подивитися по сетапу, в команді противника є лише Леопард, три важких танки і три ПТСАУ. Ну і, звісно, всі гадають, що тут буде тільки Леопард, але ще бачимо, тут є четвертого, і наш герой робить перший свій постріл. КД 5,8 нашого героя, друзі. Грає він на каліброваних снарядах. Скажу так, що записуємо зараз цей бій, і потім я після цього бою викладаю одразу бій, як я граю на 62-ки, і в мене не стоять калібровані снаряди, там стоїть все на ДПМ для того, щоб реалізувати, скажімо, ту красоту цієї гармати на T62 і, в принципі, геймплей для цього танка, який буде мати КД не 5,8, вже 5,2 секунди, і це набагато зручніше, і коли ти граєш на СЦ, то тобі це більше потрібно, ніж калібровані снаряди. Лише є питання в зонах пробиття. Якщо ти їх знаєш, то тобі не завжди потрібні калібровані снаряди. Тут, бачите, цікаво, що наш герой робить дуже правильно. Він поставив на каточок квазіка і потрошку його розбирає. І справа тут в тому, що якщо ви подивитесь уважно, то наш герой робить це постійно. Він постійно збиває катки, і це дуже правильно. По-перше, ти забираєш ремки. По-друге, якщо ти поставиш когось на каток, і він буде вже на ньому стояти без ремок, то з КД 5,2 ти можеш спокійно утримувати того ворога просто на катку і розбирати. Ну, звісно, з СТшками це трошки важче, але в T62A достатньо точна гармата, якою треба вміти користуватися. Кутів нахилу гармати взагалі немає. Цей танк не новий, це один із старіших танків у грі, але достатньо комфортний і можна багато зустріти зараз гравців, які грають на цій машині. Башня достатньо міцна і пробити в башню можна. От в цей лівий лючок, який стирчить, можна пробивати, але скажімо так, якщо ви граєте на телефоні і, можливо, навіть на планшеті, це буде достатньо важко зробити. На ПК це трошки простіше, але теж треба мати якісь певні навички для того, щоб цілити в піксель. Тому навіть інколи ви начебто попадаєте в цей лючок, а не пробиваєте. Таке буває також, тому треба грати більше від башні. Достатньо цікава машина. Гарний ДПМ, дуже висока швидкість і достатньо збалансований танк. Тобто, якщо ви хочете пограти на СТ, але це, скажімо так, якщо це не перша ваша СТ-шка, першою можна брати якусь там СТБ. Отут треба трошки нижче було стріляти і можна було пробити. Залишається у нас наш герой один проти Йоха і ФВ 215Б 183. Що робить наш герой? Бачите, всі правила перемоги тут є. А тут, до речі, він не попав. Чому? Тому що Йох вистрілив перший. Не треба було так довго зводитись, і можна було Йоха забрати. Йох трьохснарядний, в Йоха лишається останній постріл. І Йох відправляється вже в ангар. А десь ще стоїть ФВ 215Б 183. Так от, друзі, постріл перший зробив Йох, тому через те він не попав, не влучив він йому в лючок, хоча правильний був обраний лючок, він обрав правий лючок, який пробивається завжди. До речі, це бій ще тоді, коли був дозволений чат, можна було переписуватись. Тут якісь радники постійно, там якісь там хто АФК, хто не АФК, там ще 2 хвилини бою, і люди, які злилися першими, вони ще комусь щось рекомендують. Це дуже цікаво. І, будь ласка, напишіть, чи вам було цікаво від того, що вимкнули цей чат, чи ви все ж таки цим чатом користувались в бою. Буде дуже цікава ваша думка. І бачите, наш герой був уже тут на середині карти, він не світив 183-го, і я гадаю, що він розуміє, що, скоріш за все, 183-й він не АФК. Ну і там ті, хто дивляться з команди нашого героя на цей бій, вони теж вже зрозуміли, що ніякий він не АФК. І от, друзі, вам ще один приклад того, що треба збивати катки. Все, ремку використав. Все, каточок. І привіт.
Тому ремка має бути, друзі, не одна, ремок має бути завжди дві. Чому? Тому що якщо ви граєте, наприклад, на 183-му, там мають бути ремки дві. Якщо ви, наприклад, граєте на 4005, ну, друга ремка вам, в принципі, не треба, тому що машина картонна, і вас, якщо поставили на ремку, скоріш за все, зафокусять і знищать. Отака, друзі, перемога у нашого героя. 6185 шкоди, 4 фрага. І це медалька воїна і майстра. Стосовно срібла, тут 207 тисяч. А стосовно того, хто зграв тут проти нашого героя, можемо подивитися. 46% на 27 тисяч боїв. У Йоха 47 теж відсотків, не дивно. Леопард 48%. Ну, СТРВК тут, зрозуміло, 60%. 183 44%. Є четвертий, той, що першим злився. Хоча, до речі, друже було цікаво, що він поїхав в поле допомогти Леопарду. Він розумів, куди треба було їхати. І туди поїхав. Ну і у Вазіка 46%. От такий був сетап. А це вже мій теж взводний бій. Граю на T62A і граю, друзі, от КД у мене 5,2. Граю на звичайних снарядах, але стоїть у мене плюс 30 до польоту снаряда. Мені так трошки більше подобається, як летять снаряди, не тому, що вони там десь падають в залежності від дистанції. Вони не падають, але коли снаряд летить достатньо швидко, немає шансів. Тобто ти виїхав, зробив постріл і заїхав обратно. І не треба виїжджати довго і там чекати. От бачите, ТВП. Ми вчора розмовляли з вами про те, що ТВП – це командно залежна машина. От зараз, дивіться, Леопард прототип стоїть справа. Шерідан поїхав теж ще правіше, глибше заїхав. А Шкода, це не ТВП, це Шкода Т-50. А Шкода знаходиться сама. І сама Шкода нічого не може зробити проти 62-ки. 62-ка просто по ДПМ розбирає його просто в пух і прах. І тут вже бачимо, що нашому бачату треба допомога. Ми можемо стріляти і справа, і зліва. У нас ДПМ вистачає, КД у нас 5,2. Плюс адреналін я свій вже використав, знов тут ця Шкода.
Тобто шкода вже в ангарі, а це вже був ТВП. Тобто теж можна сказати, що шкода зі своїм барабаном, що ТВП командно залежні машини. І, наприклад, як мій зараз ТВП вкатив на Шерідана, я розумію, що треба допомагати. І це і є, друзі, командна гра, коли ти допомагаєш своєму совзводному, приїжджаєш на допомогу десь, або хоча б з дистанції допомагаєш, неважливо. Прийняв, приїхав і прийняв урон, якщо ти можеш це зробити. І коли у вас залишається все одно двоє, і та сама історія, друзі, ставлю на каток, є четвертого. Навіть якщо ви поставили на каток і не нанесли шкоди цьому танку, то все одно вам зараховується те, що це шкода з вашою допомогою. І бачите, ТВП що робити? ТВП просто треба їхати. Ну і от вам звичайні снаряди, не калібровані. Знаєш, куди пробивати? Звісно, пробиваєш. 215 Б. Що може зробити? Нічого він не може зробити проти 62. І туди само наємо в планочку ще один постріл. Грати, в принципі, можна як агресивно, можна і обережно. Чому? Тому що якщо ти граєш десь від рельєфу, від башні, це якраз те, що потрібно на грі для T62. В мене, звісно, тут не майстер, це просто показав бій, як можна грати не на каліброваних снарядах. Або просто у нашого попереднього героя там просто не було ніяких, скажімо, невикачаний екіпаж, може, тому було КД 5,8. Стосовно тих гравців, які грали проти нас, Шерідан 44%, ТВП 48%, Є четвертий 41%, ну хоч в когось буде 60, 42, Леопард 45, ну, 40 тисяч боїв, 53,94 у ФВ. І, до речі, дуже цікаво, що він один-єдиний і не поїхав допомагати своїм стежкам. От така машина T62, так вона грається, друзі. Я вам наразі дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І пам'ятайте, все буде Україна. Вам гарних боїв. Пока.